Ти помниш, Саша, свого першого трьохсотого чи ні? Ти на, на щиті помниш? А ви помните?
Ага. Якщо казати професійною, ну ладно, взагалі опустимо це. А евакуація починається з того моменту, як це побачив побратим та почав надавати допомогу, та доповів про це командиру. Як тільки ця інформація проходить, ми вже готуємося і вирушаємо або ми, або хтось інший. Ну, себто з цього починається евакуація.
У нас є певні, певні визначені точки, на які ми заступаємо там подобово. Нам або відразу привозять без повідомлення, або може за півгодини, наприклад, повідомити, що вони достають хлопців і готуйтеся.
Ну, виходить, ми повинні по максимуму надати допомогу першу і по максимуму доставити на пункт, де його вже можуть прооперувати і все. І це все повинно в кратчайші сроки бути.
Ти нічого не зможеш зробити на довгостроковій перспективі, якщо ти не матимеш медиків. На позиції, на евакуації, на стабіку, ну, ти просто втрачаєш людей.
Вчора ми згадали наймиліші ситуації з Сашею, да? Приїхали ми на, на евакуацію, да? Е, Там бліндаж, прям пряме попадання. Один з них вийшов, тільки він вийшов з бліндажа, щоб сказати, що обстріл, де і в цей момент попадає снаряд в сам бліндаж, а там ще три чоловіки. І він вийшов з позиції, там його откинуло руку, перелом руки, і якісь осколки там незначні. Ми приїхали забирати, а він каже, я без Ванечки не поїду, тобто там побратим якийсь. Каже, я без Вані не поїду, я точно знаю, що він живий, там пацани зараз будуть відкопувати, давайте подождемо. Пацани, дуже давайте подождемо, я без нього не поїду, хочете їдьте самі. Ну, обстріл на вулиці <laughs> вже не йде. Я дійсно, де двоє пацанів загинуло, а цей Ванечка його привалило бревнами, тобто там переломи дуже багато кісток, там ноги, руки, тобто його на носілках винесли. І вони двоє їдять, я цьому що ж Ванечки, а там мужчинка лет п'ятдесят п'ять такий Ванечка. Я починаю розказувати, як цей побратим переживав, і це повертається на нього, і я бачу, що течуть в нього сльози, наче, а вони друг друга за руки взяли, там, ну, і ти тоді так, я, я думаю, блін, зараз сам мужики плакать будуть.
А, але в нашому форматі Та й не тако, не, не тільки в нашому форматі, взагалі, дуже часто, коли ми кажемо про евакуацію, дуже багато часу втрачається на моментах, коли потрібно дістати пораненого з позиції, бо а, вогнева загроза супротивника та певні деякі інші тактичні обставини затягують у часі а, момент а, не те, щоб про при, прибуття, але можливості прибути для, наприклад, кейс еваку.
Постійні обстріли, дрони, трошки все перешкоджає. Погодні умови дуже сильно впливають, стан пораненого, чи може він ходити, чи не може.
Там, де ми їздимо, там і літають, і стріляють, і прилітає.
Знаєш, та ситуація, коли ти такий, о боже мой, не, сподіваюся, хтось прийде і все це полагодить, і тут ти розумієш, йой, це ти. Ну. <laughs>
Багато чого насправді не вистачає. По-перше, машини нормальної не вистачає, в якій ти будеш впевнений, що вона доїде. Тому що ко- ко- кожен раз думаєш, щоб на ямах колеса не повідлітали, чи ще щось.
Наш крузак пропрацював менше года, новий, і згорів.
Шість, сім. Шість місяців. Сім.
Коротше, дороги все роблять своє. Машини сипляться.
Якщо чогось не вистачає зараз, його не вистачатиме потім. Тому уся тактична медицина, спорядження.
Всякі полочки, ящики під медикаменти, каталка.
Кардіомонітори, кисневі концентратори.
А потім вже ретранслятори, рації. Та на, насправді все, все, що можна покращити, це як у побуті. Так те саме на роботі. Ти приходиш, ти хочеш нормально робити, ти докуп, до, до, докупляєш або шукаєш, десь знаходиш обладнання. Те саме на війні. Маркера. Вони, як у дитини цукерки уходять.
Я собі стільки разів обіцяв, що більше не буду дивитись на обличчя, оце ж надивишся на обличчя хлопців, а потім серед живих хіба. Ну, кожен чимось похожий, і ти якось представляєш. Но все одно привезли крайній раз, не довезли то що. І воно с- самі руки тягнуться, то що треба, треба подивитися, що з ним, може б його можна було якось спасти. Трошки олії багато.
Та ну до цього, до цього важко звикнути насправді. По- по- Поки сам їдеш, думаєш, а коли вже отримав пораненого, то вже не, не, не про себе думаєш, а про те, щоб надати йому допомогу і щоб все зробити якомога краще.
Ти головою, тілом та душою у поранених, усе інше взагалі не важливо. Був випадок колись в мене з водієм моїм, коли ми так оглядали людину, і ми з ним посварилися трошки, бо він почав мене матом крити, що треба уїжджати. Я його матом крити, що я сказав, що ми не закінчили. І тільки лишень, коли ми вже волали один на одного, я зрозумів, що ця вулиця та населений пункт під обстрілом. Передали ну, загиблих іншим медикам та поїхали далі. Тож ти дуже фокусуєшся.
Так.
Документів не знайшли, не зрозуміло.
Не було нічого повного.
Нічого, ви все подивилися?
Цікаво. Цікаво нумерологія чотириста вісім, чотириста одинадцять.
Ага.
Що там, чотириста потрібно?
Як ви почуваєтесь від того, що вас знімають і ви розповідаєте про свою роботу?
<laughs> Ну, якось мандраж бере зсередини.
Я бо- боюся людей.
Ну, так далі.
Медійність в армії сто відсотків, сто відсотків повинна бути, але навченими людьми.
Мені здається, що навпаки, що ну, блін, люди природні люди, реальні люди, які реально там щось роблять, а не ті, що просто гарно говорять. Мені здається, що це зараз відчувається.
Мабуть, то і проблема є. Була, є, буде завжди між суспільством та військовими. Це незрозумілість двох світів, як люди живуть. Тож, мабуть, то якщо щось як протягом розмови або відповідей зможе комусь щось прояснити, це навіть добре.